І всім привіт, друзі! З вами я, Лимончик, і сьогодні ми почнемо нову гру Machinarium. Так, торкніться, щоб почати. Давайте. Я пам'ятаю цю гру, я її колись давним-давно грав. Так що щось від неї трошки помню. І так, почати нову гру. Так. І. О! Там якесь місто було. О, дивіться, якась муха падає. А, це не муха. Це якийсь космольот. Якийсь мусор викинув. О! Оце ми. Так. Нам сказали сюди торкнути. Що нам робити? Ми отака голова. Тут якась миша. Може. Опа! Все. Тепер у нас можна взаємодіяти лише з об'єктами та персонажами. Я можу так розтягуватись. Так, круто, круто. Так, давайте розтягнемось і візьмемо цю іграшку, кстати. Іграшка. Деякі предмети можна зберігати. Так, добре. Давайте іграшку дамо йому. Мене. А, мені треба дві ноги. Ой, одну. Іграшка, іграшка, держи іграшку. А як нам дати іграшку? Я хочу взяти. О, все. Ми дали йому іграшку. Ага, можемо дати брати підсказку. Ага, наша рука там. Хорошо. Так, нам треба туди, значить. Меню. А це всякі досягнення. Зрозуміло, він нам дав руку. Ой, ногу він нам дав, господи. Нам треба щось зробити, може. Треба щось під. <laughs> Я можу навіть таким бути. А ну давайте візьмемо, може, оцей магніт. Опа! У нас є магніт. Так, тепер ми, напевно, цим магнітом зможемо достати. Та почему ні? Ем...
Може, сюди його? Ну, давайте візьмемо підсказку. Так, я знаю. Ну, воду його треба. Щоб ми дістали? Не понимаю, а тоді куди нам треба? Ладно, ребят, сейчас я подумаю і скажу вам. Я, короче, розкрутив оцю штучку. Напевно, нам треба їх з'єднати. Так! Да, я розкрутив, короче, цю леску. І тепер. Куди? А як? А може, за оце треба зачепити? Може, нам на оцю штучку треба? Отак, типу, ні? Ну, зараз я опять маю подумати, бо я не розумію. І так, друзі, я, на жаль, не зміг. Як воно. Я, на жаль, не зміг ну, порозмислити. Ну, я нічого не зміг зробити. Так що я пройшов міні-гру, і тепер ми можемо подивитись. Да, ми зв'язали з канатом. Нам за нього треба зачепити. Давайте попробуємо. Ну, але як? Так. Так. Вот, нам треба закинути. А, нам треба стукнути ногою. І тоді воно відкриється. Да! І тепер ми можемо все. Тепер ми затягуємо канатом. Хоп, розкачуємо і. А тепер опускаємо. Так. І достаємо нашу руку. Ура! Все, можу йти. Ура! Ми справились! Тепер ми зі свалки йдемо в город, в місто. Тут всякі штучки літають. А ми он там.
Так. Ага. О! То хто такий? Ага, опусти мені крана. Ай, я теж хочу. А я теж хочу таке. А можна мені стійте? Так. Можна мені? Опустіть. Роботом не можна, тільки таких, як вони, можна. Так, ну, тут є краска, вона нам не треба. Тут є конус. О, у нас є конус. Можна надягнути його. А ну, а тепер нас пустять. Я з конусом. Як ви? Ні, тільки не можна роботом. Ладно, конус заберемо тоді. Давайте. О, дивіться, що у нас тут є. Залізем, тому що тут можна лізти, кстати. Ну, а що далі не лізе? Мені треба до лампочки. Я хочу лампочку. Я ще одну дощечку взяв. Так, ставимо ще одну. І лізем ще. Блін, а де нам ще одну паличку знайти? Треба ще одну паличку. Ні. Підсказка. Ладно, підсказка не береться. О, ще одну А, ми знизу взяли палочки. Так, а тепер як нам достати? Тепер розтягуємось і нам треба взяти. Все, ми взяли лампочку! Але ми впали, бідняжка. Тепер нам треба, напевно, лампочку з цим з'єднати, ні? А може, нам до краски треба? Давайте підійдемо до краски і макнем. Да. А тепер можна з'єднати? Ні, він нам крутить головою, що не можна. Хм.
Давайте вже на себе надягнемо. Ні, так не можна з'єднати. Давайте тягнемо і подивимося, який він. Він білий. Треба лампочку. І все. Ну, я не розумію, що ще нам треба. Давайте пройдемо міні-ігру. Зараз я постараюсь пройти міні-ігру. І так, я допройшов. Все. Тепер активуємо і дивимося. Так, ми з цим зробили. Що? Там якась ще ж була відерце? Ну, де тут відерце? Тут нема ніякого відерця. Може, біля конусів десь то відерце? А ну, давайте викинемо. О, да, є це відерце. Тепер змішаємо. Змішаємо синю, щоб вона стала голубою. І тепер наш конус перекрашуємо. Да, тепер у нас конус похожий. Надіваємо. Ні-ні-ні-ні. Стоп! Нет. Тепер конус з лампочкою активуємо. І тепер надів. А ні, давайте далі подивимося, що нам далі треба робити. Ага, і все, нам більше не треба нічого. Тепер робимо більший. Відкрити нам двері. Ой, мостик, тобто. Все, він нам активував мостик. Ура! Ми так, звісно, помало йдемо. Ну, ладно. Ура! Він нам активував мостик. Тепер у нас. Тепер. А! Що? Що то було? Я не замітив. О, ні. Нас викинули. Блін, а навіщо ми так старались? Так, тут якийсь рычаг. Давайте його активуємо. Ага. Давайте ще раз. Якась фіолетова штучка летить. Я бачу жовту штуку зверху мене. Вот, зверху мене жовта штучка. Роботом не можна. То що ж роботом не можна? Ми можемо отак попробувати. О, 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 дивіться, там ще одна штучка лежить. Вот, вот, вот. Так, і може.
Активуємо, зліземо. І тепер ми можемо звідси активувати рычаг. А тепер пригаємо. Може. Тепер ми можемо знизу активувати рычаг, але що нам далі треба робити? Хм-хм-хм. Може подивитись? Ні. Опа! Якась штучка у нас відкрилась. Так. Що ми з цією штучкою можемо зробити? Тут якісь шифри, коди. Я в них, на жаль, не розбираюсь. І що нам треба зробити? Ладно, давайте ще раз пройдемо міні-ігру, ну бо я чесно не розумію. І я опять же таки пройшов. Хух. Ребята, вибачайте, будь ласка, що я так роблю, тому що я справді не розумію. Так, нам треба. Да, ми впали. Нам треба на А2. Присідаємо. А2. А2. Опа! Воно нам по дирочках всяких. Ну, добре. Все, я хочу витягнути руку. Так, що у нас далі? Так, А2. Да, ми вже прикріпили. Угу. Вилазимо. Стаємо отаким. Лізем. І нам, напевно, звідси. Так, давай. Все. Нам треба звідси долізти до тої жовтої штучки. Так. Я ж казав, що цю жовту штучку треба. Я вроді помню, що нам треба з цією жовтою штучкою. Та блін, чого ти завжди падаєш? Мені тебе так жаль. Нам її вроді сюди треба ставити. Да, і щоб вагонетка вона впала чи що. Все! А... Що? А ну давайте ще раз. А це вже проліхало. Ну і що далі? Так, вагонетка. Ага, ми з нею маємо взяти колеса. Сідаємо, активуємо. І нас ззаді має підперти. Все! Ура! Знову в місті. Ви бачили там? Хто то такий? Хто це? О, вони крадуть! Навіщо?
Він нам колись в дитинстві. Дивіться, що він нам робив в дитинстві. Він його помне. Або він так не іздівався над роботами. Господи, який він вже ж поганий. Ладно. Як під ним канат, ну, нитка ця не розірвалась. І забрав. Вот же ж хитрюга. О, у нас якась штука. Активуємо. А ми ніяк вже не заберемо. Ні, ні, ні. Потому що він в нас все забрав. А ну давайте активуємо рычаг, що буде? Ага, у нас забралась вагонетка і прийшла нова. Тепер ми можемо піти сюди і забрати, так. Нажимаємо. Да. І що далі? Ну, ми трохи впилили цієї штучки. Так. Що нам далі робити? Тут ще одна є якась кнопка. А що, якщо нажати рычаг даже? Ага, давайте. А я не можу щось нажати кнопку. Да. Так. Стоп, стоп. Там біля оцієї штучки є стрілочки вверх, вниз, вліво, вправо. Це що забирає вугілля оце. А давайте сядемо. Ні, давайте сядемо. Сісти сюди можна. А можна сразу підійти? У нас нічого немає в інвентарі. Мгм. Так. Ну і що нам робити? Ні, він нас хитає головою, ні. А може, лампочку треба забрати? Ні. Угу. А, ми йому за. О, дивіться, тут лампочка якась горить. О! Клас! Нам за цю лампочку відкрився ну, не прохід, а штучка. Тепер ми заміняємо, напевно. Піднімаємось. І що у нас тут? А давайте все на три. Що буде?
Воно просто забрало. Господи. Може, отак? Воно так викидає. А воно, напевно. Ага, і воно опять взяло. А якщо отак? Два вниз і один вверх. Якщо так. А якщо всі вниз? Ага, воно тільки вниз спускається. А давайте багато раз понажимаємо і быстро-быстро туди підемо. Ех, ні, я дуже довгий. Я не можу без цієї книжечки, ребят. Тяжкі головоломки, зараз я пройду. І так, ми дійшли. Відкриваємо і дивимося. Ага, два вверх, один і три вниз. Я ж так і думав, що нам треба забрати. Там що, ключ? О, я даже ключа не замітив. Тут був ключ завжди, а я його даже не замітив. Так. Отак робимо. І активуємо. Робимо меншим і быстро, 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 быстро біжимо. Сідаємо. Так. А воно ще раз спуститься, да. Давайте, вилазимо. Що нам далі треба робити? Так, нас взяло. Давай. Ев. Ев. Алло. Що робити? Дайте ще раз. Ну, але ж я так швидко не добіжу. Відкриваємо. Так, нам треба побігти, сісти. Угу. Ладно, давайте попробуємо ще раз. Да, нас має. Давайте сідаємо. Чекаємо. А що нам ще зробити такого?
Я постараюсь пройти, але я не обіцяю. Ребята, я балдуй якийсь. Я в ітозі два потягнув вниз, а три один потягнув вверх, а мав бути отак. Тепер робимося коло маленькими і ви, ну, середніми. Біжимо сюди. Все! Хух, я довго не міг зрозуміти, чому. Що я вже не так зробив. Ну от. Так, ми активували ключем. Тепер тут у нас загадка. Чи не загадка даже. Угу. І що нам робити? В такому случаї? Перев'язати, типу? Так. Перев'язати цю. Перев'язати ту. Так. І що? Так, ми маємо спригнути. Ой! Добре, що вже не так, як колись падали. І тепер отак робимо. І що нам далі треба? Угу. Опять біжим. І нас має потягнути туди. Ладно. Біжим, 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 біжим. Так. Ну, і чому нас не забрало? А. Один і три вниз, два вверх. Біжим, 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 біжим. Так. Сідаємо. Ну. І чому нас не забирає? Може, я там щось з проводами погано зробив?
Ну, зараз я подивлюсь. Я замітив! Тут, коротше, були якісь проводочки. Вони, що ли, якось зв'язані. А що мені з ними треба зробити? Вони щось барахлять, дивіться, от я відійду. Чи ні? Ні, туди нам показує не треба. Ну, але, блін, в книжці що написано? Ну, а тут що не так? Чому воно барахлить? Ай.
Посчитав.
Короче, ребята, хух! Я зрозумів, як пройти. Активуємо тут кнопочку. Коротше, я там зверху неправильно проводочки наробив. Там другий проводочок не треба було перемішувати. Вот. А тепер нам треба сюди. Давайте! Все, хух. Огой. Все, стоп. Що нам робити? О, дивіться, він всі ці штучки висадив. І це як бомба. Вони з нас гроші відтрясали. Капець. Ото вони, звісно, да. Ще й заховали, щоб поліція не знала. От вони злочинці. А, вони нас побачили. Що робити? Вони нас піймали. Капут. Куди вони нас? Що? А, тут скелет! Я відійду лучше від нього. Ладно, ребят, на сьогодні все. В слідуючій серії вже будемо вибиратися звідси. На сьогодні все. Давайте даже збережемо. Вот. Все. Можемо виходити. Так. Давайте виходимо. Голова наверх. Все. Ну що ж, ребятки, з вами був Лимончик. На сьогодні все і всім пока-пока.